Сьогодні була в магазині, купила такі продукти. Купила собі краску до волосся, хмелі сунелі, дві пачки, томатна херсонська паста. Тут купила деякі медикаменти потрібно. Так, купила кефірчик, купила сиру трошки твердого, фаршу купила шістсот грам. Буду робити ну, одну штуку, потім покажу вам. Далі сода закінчилася питьєва. Так. Так, сюди. Далі моркви купила кілограм. Купила отакий такий паштет польський. Купила цукор ванільний. Купила лимончик, помідори. Дальше рис. Дві пачки купила розпушувача, буду щось пекти. Купила майонез і папір пергаментний. А, ще, ще забула. Ще оцету купила, бо буду закрутки закручувати. Все, оце такі мої покупочки. І за все про все заплатила вісімсот з чимось гривень. В аптеці на чотириста, на чотириста п'ятдесят гривень і у магазині на чотириста дев'яносто. А, ще плюс краска сто тридцять. О, ось такі мої покупочки.